Вітаю вас, шановні телеглядачі, гості столиці, кияни. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Сьогодні на календарі сьоме число. Різдво, столи ломляться, включається друге дихання, адже святкуємо ми Різдво Христове. І сьогодні зо мною незмінні мої ведучі, караоке для дорослих на Першому національному Дмитро та Оля.
А з нами наш незмінний ведучий.
Народний артист України Павло Зібров.
Ну що ж, ми розпочинаємо другий тур. Змагаються чоловіки. Будемо співати пісню, яку я написав разом з Юрієм Рибчинським двадцять п'ять років назад. Називається вона «Мертві бджоли не гудуть». Але уважно слухайте цю пісню. Жодного слова про горілку, вино, шампанське немає. Пий світанки, пий кохання, пий життя на цьому світі, на тому світі нічого не буде. Дуже красива пісня, правильно? Ей! Ну що, будем? Отак дивися. Я тобі буду допомагати.
З того світу вороття не бува ніколи. І тому я п'ю життя, моє росу ранку. П'ю невдачі гіркоту і солодкий успіх, суєту і самоту, щастя і біду.
На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На тім світі пить соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Спасибі. Хто в нас ще?
П'ю в тумані на зорі дикий мед кохання, бо живу я на землі вперше і востаннє. П'ю до дна, до дна, до дна муки і страждання, і хмелю, і без вина, бо в душі весна.
На цім світі пий сокол, на тім світі не дадуть.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть, на цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Ти, мабуть, пасічник, ні? Пасічник точно. Відчувається. Енергетика йде. О! Хе. Да? Да.
Звідки?
Зі Львова.
Львів буде співати. Вічний дурень, хто не п'є? Радость.
Того, бо Всевишній не нальє і святому вдруге. Після того, як доп'ю все життя до краплі, пісню чутиму свою в пеклі і в раю.
На цім світі пий, соколе, на тім світі не дадуть. Мертві
Але мертві бджоли
не гудуть. На цім світі пий, соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли.
Не гудуть! Бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Прекрасно! Я вам всім-всім бажаю <laughs> цей прекрасний день, щоб ви гуділи, жили щасливо, до ста років гуділи. Ну що ж, я вибираю цього мужчину, який співав дуже гарно, і от цього вибираю. Виходимо, ваші оплески, знайомимося. Звідки ти?
Е, зі Львова, село Пиколовичі.
О, як звати?
Алекс.
Алекс Львів! Алекс Львів. Звідки ви?
З Іллічівська.
Як звати?
Льоня.
Льоня. Чим займається Льоня?
Своє, е, своє Підприємство.
Підприємство. Молодець. А Алекс, чим ти займаєшся? Цікаво.
Менеджер по продажам.
Отак от, менеджер. Дівчата, дивіться. Не жонаті хлопці, явно. Ну що ж, ви перемогли, і зараз будемо співати ще одну пісню з мого репертуару, яка називається «Хрещатик». Ви не проти? Ну що ж, за тебе відповідає Оленька і збирає монетки, монетки. Льоня, за тебе збирає Діма. І ваші оплески. Алекс зі Львова і Іллічовськ співають про наш Хрещатик. Давай, ти будеш перший, Льоня. Каштани, каштани,
каштани, Софії і лаври хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою, і лай по-київськи владу,
і горілку по-київськи п'ю. І разом, Алекс, друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Ти.
Спасибі.
Спасибі, кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночей я в сотні разів божеволів від ваших киянки очей.
О, Льоня пішов в народ. Ой, Алекс, верніше.
Киянки, киянки, киянки,
Веселі,
сумні омінки,
найкращі
у світі коханки, Найкращі у світі жінки.
Пішов знайомитись. І разом! Я
і друзів розумів,
і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещений, то хрещатик. А тепер танці. Ну йди, запрошуй когось, іди, давай, давай. Ну бери дівчонку, йди. Давай. Давай потримаю. О, бачите, оце Львів, <laughs> от Львів.
Вам скажуть, що
Вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ
зміняв на Москву. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу.
Іди сюди, будемо співати. Де б я не був.
І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди
повернусь додому, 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 в святу мою
київську Русь.
Кияни і гості разом! Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій,
То хрещатик, то
хрещатик. Ну що ж, ми сьогодні в такий святковий день на Хрещатику співаємо про Хрещатик, про любов і ваші оплески.
Спасибо.
Ну що ж, прекрасно. І зараз ми подивимося, Львів Алекс чи Льоня? Іллічовськ, Одеса. І так, Львів Алекс! вісімсот вісімнадцять грошей! Ого-го! Алекс! Ну що ж, дивимося, скільки в нас Іллічовськ. Порт, Іллічовськ. чотириста тридцять чотири! Яй-яй-яй-яй! Молодь виграє! А все тому, що він, бачите, зразу пішов за дівчатами, танцював, джигі-джигі давав.
Дякую.
І дівчата накидали більше грошей. Я тебе вітаю з перемогою, Алекс. Да, Льоня, я тебе, я тобі дуже вдячний. Ти дуже модний і дуже гарно співаєш. Приходь до нас. ді ві ді від Павла Зіброва. І ваші оплески.
А зараз традиційно ми будемо кидати ці цукерки у натовп.
А щасливчики, яким вдасться спіймати ці смачні цукерки і стануть членами нашого народного журі.
Отже, я кидаю першу саму солодку цукерку вам. Тримайте. Опа! Ідіть сюди.
Я кидаю другий.
Опа!
І цукерка від мене.
Виходьте.
Виходьте до нас.
У-у! Виходьте, виходьте, ви будете членами нашого журі.
Проходьте.
Зараз ви від нас отримаєте ось такі зіброви. Такий зібров, усміхнений з вусами догори, означає, що це позитивна оцінка, тобто виконання пісні вам сподобалось.
А ось такий зібров з вусами донизу означає, що виконання нашого співака вам не дуже сподобалось.
Уважно слухайте і визначайтеся.
Ну що ж, ось ми у фіналі. Фіналісти будуть співати прекрасну пісню Олександра Злотніка «Гай, зелений гай!». Починаємо зелене, Харківщина. І ваша допомога. Па-ва-ра-ва-ба-ва-па-ва-ра-ва-ва. Ще вступ. Там, де.
Там, де зустрів мене, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як ти, мої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як ти, мій веселий голос гай, зелений гай. Там я спитала, що ж буде з нами, любий, як прийде розмай.
І разом.
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Як ти кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай. Що ти мені казав, не розкаже людям гай, зелений гай.
Дівчонки, підхватуємо.
А як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай.
Хай на твоїм весіллі лунає пісня лється
Це через край і усім. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Ну що ж, і ваші оплески нашим фіналістам!
Дякуємо!
Це було справжнє народне шоу. Ми й співали, ми й танцювали. Ну що ж, зараз дуже і дуже відповідальний момент. Правда? Всі учасники показали себе дуже гарно. Но хто ж все-таки вибере, виборов перемогу? І так, увага, увага! Перша співала в нас Олена з Харківської області. Ваші оцінки! Три зібровчика усміхнених. Ну, зразу видно, що проходила курс підготовки вокальної у Таїсії Повалій. Е, Алекс, ваші оцінки! Опа! Знову ж таки три зелених. Алекс, ти ще й танцор диско, я бачу. Ну і тепер із Сум е, приїхала наша Людмила своєю подругою, дві сестрички. Ваші оцінки! Ай, най, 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 най! Дівчата, ви не хвилюйтесь, дайте я вас розцілую. <laughs> Давайте. Цьомики. Цьомики. І, безумовно, зараз ми подаруємо вам диск ді ві ді Павла Зіброва. На жаль, ви з дистанції сходите. Дозвольте вам е, презентувати цей диск. Слухайте, дивіться. І, безумовно, від першого національного подарунки. І ваші оплески. Ну, а зараз ми саме вашими оплесками визначимося. Так як нас два переможеця, від ваших оплесків, вигуків буде залежати, хто переміг в двобої. Чи е, Олена, чи Алекс. І так, ваші оплески за Олену! Спасибі, класно. Ваші оплески за Алекса! Алекс набрав на одну децибелу більше. І, безумовно, заохочувальний приз від першого національного нашій Олені з Харківської області. Ваші оплески! Оленка, я за вас болівав, чесно, дайте цьому.
Ви прекрасно співали. От, е, головний приз буде для нашого переможця, але це трошечки пізніше. Зараз хотів би сказати, е, ми визначаємо самого активного учасника нашого шоу. І за нашими підсумками, хто це буде? А ну-ка! А ну-ка! Самий активний учасник нашого шоу! Я бачу. Давай. Іди сюди, доця. Іди сюди. Ти сама активна. Вона хотіла, щоб брати участь в нашому шоу, але вона маленька, їй немає тридцять п'ять. Ми вітаємо! Вітаємо тебе, сонечко. Спасибі, ваші оплески. Вона співала всі пісні, всі з нами. Ну, і, безумовно, проважаємо оплесками наших дівчат. Ну що, шановні друзі, і так вітаємо нашого переможця. Е, Алекса з Львівської області, вручаємо йому купу грошей. Алекс, це на нову квартиру тобі. Нова квартира від нашого спонсора торгівельної марки «Сатурн». «Сатурн» для дому на довгі роки. Співай! Хай співає твоя душа. Нам не хочеться з вами прощатися, але, на жаль, наша програма, святкова програма, підходить до завершення. Ще раз святом вас. І дай Боже, щоб такий настрій і такі столи, як сьогодні, були у вас кожного дня. Будьте щасливі, здорові!
Приводьте з собою своїх рідних, близьких та друзів.
Зустрінемося за тиждень на першому національному. Па-па!
На все добре!
Па-па!